Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В попередньому відео я розказував вам про цей станок, ленточний лобзик. І там були деякі питання від моїх підписчиків. От зараз я більш детально розкажу, що їх інтересувало. От, перше питання було там від Олексія Губачова. Ну, він по-українськи погано розуміє, тому я буду розказувати на російській мові. Так вот, он спрашивал <clears throat> за колеса, как крепятся колеса. Ну вот смотри, Алексей, здесь вот стоит шпилька проточенная, она приваренная вот в станине, которая вот и колесо, вот колесо, стоят корпуса торцевые с одной стороны и с другой стороны, между собой сжатые болтами. Вот. Потом оно надевается вот на эту шпильку. На шпильке сделана резьба. Вот. И резьба зажимается. Вот. Колесо прижимается вот так вот уже к этой шпильке. Вот, я думаю, понятно, да? Тут есть возможность еще крепить как бы на корпусе. Вот здесь есть такие вот гранкой крепится под ключик коськи. Так, <clears throat> друге питання було від Юри Круглого. Розказати про оцей вузол настройки колеса наклона. Ну так от, тут приварені от дві профільні труби, от, і до них пластини. Ну, можна поставити швелірки маленькі, якщо є можливість. От. Потім зварена ось така каретка. Ось вона йде отак і заходить в оці пази всередині. І вона за допомогою вінта піднімається доверху. От. Потім в цих стінках зроблено на болтах крепиться така внутрішня каретка. Теж зварена з профільної труби, обварена металом з одної сторони, з другої сторони. А потім ця шпилька йде насквозь. Там видно, йде насквозь і ось вона обварена. От. І коли крутиться винт, тут зроблено, він піднімає цю каретку. От. А настройка происходить ось тут таки он, приварена поперечечка така в каретці, в ній нарізана різьба. І стоїть винт. Цей винт виходить на цю сторону. От, і коли ми його повертаємо, то у нас оцей Оська має такий наклон. Наклоняється чи сюди, чи сюди. Ну, це залежить від того, як стоїть нижнє колесо. Тому що нижнє колесо стоїть намертво. І вже по ньому ми настроюємо верхнє колесо. Ставимо пилочку і вже дивимося, чи вона бігає з краю, чи посередині. І за допомогою цього настройку ми регулюємо її положення на колесі. <clears throat> Так, колеса у нас <clears throat> плоскі. Питав Юра, чи вони полукруглі. Ні, вони у нас плоскі зроблені. І, я казав, вже покриті герметиком автомобільним. Ну, такий доволі тісний резина. Дуже важко вона вибирається. Ось. Так, ну от, вроді би і все. Що тут ще може непонятно бути? Все просто і надійно. Ця конструкція розроблялася повністю моїм кумом. От, то, що він у мене енергетик, електромеханік. Це я більш по дереву, а він більш по желізу. <laughs> От. Так що це все його розробка, його робота. Ну, що касається дерев'яних частин, то це, звичайно, вже робив я. От. Ну, також він і розробляв калібровочного станочка. Ну і цього фрезера теж повністю розробляв він. Ну, про нього я розкажу вам пізніше трошки. Надіюсь, я відповідь дав таку, що задовольнила моїх підписчиків. Якщо ще щось не зрозуміло, то задавайте питання. Наразі дякую. Всім щасливо, успіху в роботі, слава Україні!